Скільки брати грошей за свій продукт? $3 в місяць чи 10 за рік? Це дешево чи багато? Привіт! Мене звати Саша Ремінний, я IT-підприємець і на каналі Стартап Кухня ділюсь своїм досвідом та порадами. Поїхали! Монетизація продуктів та сервісів є невід'ємною частиною відносин між розробниками продуктів та їх користувачами. Та як саме оцінити продукт? Спокуха, все не так складно. Ціна вашого рішення має відповідати цінності для вашого клієнта. Головне – це зрозуміти, наскільки сильний біль, який зараз відчуває клієнт, та скільки грошей він витрачає на теперішні методи його подолання. Один момент, який би я хотів підкреслити про розуміння проблемної області вашого бізнесу. Не забувайте, що часто ви не є користувачем свого ж продукту, і приміряння на себе ходу думок вашого клієнта може бути абсолютно нелогічним. Приклад мого стартапу StepShot. Перша версія мого продукту для створення покрокових документів зі скріншотами коштувала близько $70 за пожиттєву ліцензію. Тобто $70 заплатив, і поки всі твої системи не повмирають, та що там, поки ти сам не помреш, можеш користуватись цим продуктом. Перед продажем компанії ми продавали той самий продукт вже за $700 на рік. Вдумайтесь, $70 за вічну ліцензію або $700 за рік. Звичайно, функціонал дещо змінювався, але основа залишалась та ж сама. Більше того, на момент продажу мого стартапу ми вирізали 80% функціоналу без втрати цінності. Тож цінність визначається не кількістю функцій, а по-іншому. Що найцікавіше, коли б я комусь розповідав в Україні, або коли ми з командою обговорювали підняття цін, то часто самі замислювались, та де, та хто таке купить, та кому таке потрібно, це ж такий простий інструмент. А в результаті виявляється, що попит є і потрібно просто розуміти ту цінність, яку приносиш. Ваш продукт чи чашка кави? Популярним є підхід порівняння ціни до певних звичних людині витрат. Наприклад, наш продукт коштує всього лише стільки ж, скільки чашка кави у кав'ярні. Ви платите лише вартість однієї чашки кави, натягнуто $6, і отримуєте наш продукт аж на місяць. І знаєте що? Це дуже неправильно. Тому що людина купує каву кожного дня, а не один раз в місяць. Більше того, вона набагато більше любить свою каву в Starbucks чи іншій мережі, ніж вас. Не намагайтесь забрати у людини її чашку кави. Надайте достатню цінність клієнту, щоб він, попиваючи каву, ще й користувався вашим рішенням. Отримайте достойну компенсацію, а не $6. Є два підходи до розрахунку між користувачем та провайдером IT-продуктів. Перша – це транзакційна, тобто кожен раз, коли користувач отримує послугу або користується додатком, він сплачує за цю послугу. Найпростішим прикладом є Uber. Ваш користувач також може купувати продукт транзакційно, наприклад, пожиттєва ліцензія на певну конкретну версію продукту. Щоб придбати оновлену версію, вам доведеться заплатити.
Транзакційні оплати мають ряд недоліків як для провайдерів програмного забезпечення, так і для користувачів. Для користувачів, якщо програмне забезпечення купується один раз, то часто надавач послуг перестає турбуватись про його якість та підтримку відразу ж після закриття продажу. Він отримає свої кошти, його ціль досягнута. З досить великою кількістю enterprise програмних продуктів, які важко і довго інтегрувати в організації, це може означати, що ніхто не попіклується про успішність їх впровадження. З іншого боку, для деяких користувачів одноразова купівля продукту з простим впровадженням, як то Microsoft Word або Microsoft Windows, це досить виграшна ситуація. Для виробника програмного продукту транзакційні продажі – це причина великої нестабільності, бо одного місяця ти можеш закрити декілька великих клієнтів, а наступного – ні одного. Тому і існує передплата. Передплата, щомісячна або річна, це чудовий спосіб реалізації взаємовідносин між надавачем та отримувачем IT-сервісів. По-перше, провайдер продукту дуже зацікавлений, щоб його продуктом користувались, адже якщо ви користуєтесь, ви розумієте цінність, а значить заплатите і наступного місяця. Провайдер зацікавлений реагувати на запити на покращення продукту, адже інакше користувач піде до конкуруючого провайдера. Провайдер має впевненість в завтрашньому дні і може планувати відповідні покращення в продукті, адже розуміє, що йому в першу чергу треба задовольнити існуючих, а вже на другому плані залучити нових користувачів. Практично це він-він стратегія. Компанії, які надають доступ до своїх IT-продуктів за підпискою, називають SaaS-компаніями або ж Software as a Service – компанії, які надають програми у вигляді сервісу. Саме побудову таких компаній в Україні я би бажав стимулювати в першу чергу. Як заробити 100 мільйонів доларів за Крістофером Янцем? Оригінальна стаття Крістофера Янца з Point Nine Capital про те, як побудувати компанію, яка би заробляла 100 мільйонів доларів на рік. Саме таку характеристику по прибутках мають славнозвісні технологічні єдинороги, хоч і була вперше написана в 2015 році, досі не втратила своєї актуальності. Тому наведу тут вижимку з цієї статті. Щоб створити веб-компанію з річним доходом у 100 мільйонів доларів США, вам необхідно 1000 корпоративних клієнтів, які платитимуть вам понад 100 тисяч доларів на рік кожен. Або 10 тисяч компаній середнього розміру, які платять вам понад 10 тисяч доларів на рік кожна. Або 100 тисяч малих підприємств, які платять вам 1 тисячу доларів на рік кожна. Або 1 мільйон споживачів, які платять вам понад 100 доларів на рік кожен. Посилання на саму оригінальну статтю ми залишимо в підписі до цього відео.
Продавці іноді називають слонами, оленями та кроликами перші три категорії клієнтів. В редакції 2019 року в модель додані миші, як ілюстрація найменших за прибутком клієнтів, та кити – клієнти з прибутком понад $1 мільйон на рік. Отже, як ви можете вполювати 1000 слонів, 10 тисяч оленів, 100 тисяч кроликів або мільйон мишей? Перед тим, як ми продовжимо, попрошу тебе підписатись на цей канал та залишити коментар, якщо тобі подобається контент, який ти тут дивишся. Розвиваємо стартап-спільноту разом. Почнемо з полювання на мишей. Щоб залучити 1 мільйон споживачів, які платять вам приблизно $100 на рік, вам потрібно залучити щонайменше 10-20 мільйонів людей, які спробують ваше рішення. Для цього вам майже 100% потрібен певний рівень вірусності. Можливо, не вірусності, подібної до Snapchat або Instagram, але певного поширення в соціальних мережах або вірусності типу Powered by. Що таке вірусність Powered by? Це коли ваш продукт має додавати певне посилання на свій бренд у результат своєї роботи. Чудові приклади цієї категорії включають Evernote або MailChimp. Далі про полювання на кроликів. Більшість SaaS-компаній, орієнтованих на малий бізнес, стягують близько 50-100 доларів США на місяць, тому їх average revenue per account, тобто середній прибуток з клієнта на рік, становить близько 1000 доларів США. Щоб залучити 100 тисяч таких компаній в ваші клієнти, вам потрібно від пів до 2 мільйонів пробних реєстрацій, залежно від вашого коефіцієнта конверсії, тобто перетворення з безкоштовної реєстрації в платний продукт. Зараз буде декілька термінів. Припустімо, що ваш CLTV або Customer Lifetime Value, або ж пожиттєвий прибуток з клієнта, це означає кількість грошей, які принесе вам клієнт від моменту реєстрації до моменту, коли він перестав бути вашим клієнтом, становить 2700 доларів США. І ви хочете, щоб ваш CLTV у 4 рази перевищував ваш CAC, або Customer Acquisition Cost, або витрати на залучення клієнтів. У цьому випадку ви можете витратити 675 доларів на залучення одного клієнта. Якщо ваш коефіцієнт конверсії від реєстрації до оплати становить 10%, це означає, що ви можете витратити 67,5 доларів США за кожну реєстрацію. Це припускаючи модель безконтактних продажів, тобто таких продажів, які не потребують присутності продавців з вашого боку. Коли ваші Customer Acquisition Cost або ціна за залучення користувача можуть повністю використовуватися для створення потенційних клієнтів. Давайте тоді до прикладу. Отже, як отримати 1 мільйон реєстрацій менш ніж за 70 доларів? Кожна. Більшість продуктів SaaS за своєю суттю не є вірусними. Зазвичай не вистачає ресурсу, щоб платна реклама працювала в масштабі. Холодні дзвінки зазвичай не працюють на цьому рівні.
Є лише один підхід, який можна вважати більш-менш універсальним – вхідний маркетинг. Створіть чудовий продукт, зробіть свій веб-сайт найкращим маркетологом для цього продукту, наповніть воронку вхідних лідів, створіть повторюваний процес продажів. Загалом полювання на кроликів виглядає набагато складніше, ніж полювання на мишей або слонів. Дане відео входить в цикл випусків про канву бізнес-моделі та інші канви для розвитку вашого бізнесу. Якщо тебе цікавить скачати темпліт таких моделей українською мовою, будь ласка, посилання на веб-сайт для скачування під цим відео. Полювання на оленів. Якщо ви мисливець на оленів і хочете залучити 10 тисяч клієнтів, які платять вам по 10 тисяч доларів на рік кожен, більшість тактик полювання на кроликів все ще можна застосовувати. Річний прибуток на клієнта в розмірі 10 тисяч доларів США на рік зазвичай недостатньо для того, щоб традиційні корпоративні продажі працювали, і вам, ймовірно, все одно доведеться отримати 100 тисяч або більше потенційних клієнтів. Основна відмінність полягає в тому, що коли ви полюєте на оленів, ви можете використовувати внутрішню службу продажів, щоб закривати потенційних клієнтів, а також додатково створювати потенційних клієнтів. Це також означає, що ви можете платити партнерам по каналах залучення привабливу комісію, хоча я рідко бачив, щоб це працювало в SaaS. Компанії SaaS іноді починають як мисливці на кроликів і з часом розширюють полювання на оленів. Але для успішного виконання цієї стратегії засновники SaaS із продуктовою, технічною та маркетинговою ДНК зазвичай мають залучати досвідченого віце-президента з продажу, який створить правильний відділ продажів. Полювання на слонів. Подобається вам це чи ні, але більшість стартапів отримують більшість своїх прибутків від продажів великим підприємствам, як то Workday, SuccessFactors, Salesforce.com та інші. За словами Джейсона Лемкіна, якщо у вас є хороше рішення для серйозної проблеми, з якою стикаються великі підприємства, створити бізнес на 100 мільйонів доларів відносно просто. Зрештою, вам потрібно лише 1000 клієнтів. А 100 тисяч доларів, які вам потрібні від кожного з них, це менше, ніж вони витрачають на зарплату одного керівника. Однак інша частина правди полягає в тому, що вам може знадобитися кілька років і мільйони доларів, щоб з'ясувати, чи справді ви вирішуєте проблему достатньо важливу. І коли ви досягнете цього моменту, вам все одно потрібні десятки мільйонів доларів або більше для фінансування циклу продажів підприємства. Це зовсім не означає, що полювання на слонів не привабливе. Просто будьте свідомі, що команда засновників має бути дуже добре освічена в темі корпоративних продажів.
А, і ще маленький нюанс. Кошти, які ви як розробник продукту можете отримувати з клієнта, можуть включати продуктову та сервісну складову. Наприклад, перший рік ваш клієнт мав би оплатити вам $100 за користувача на рік. Однак, щоб впровадити ваш продукт у клієнта, ви можете з нього отримати додатково декілька тисяч доларів, адже вам одноразово треба буде зробити певну рутинну ручну роботу, щоб ваше рішення у клієнта запрацювало. Або ж періодично клієнт може до вас звертатись за певними покращеннями продукту, які ви можете впровадити за умови, що клієнт стане їх донором. Це означає, що ми можемо між собою змішати транзакційну модель і модель передплати. Більше інформації про канали залучення клієнтів можна отримати з цього відео.